Hi, Minecraft Pig.
Да, курина свиня з Майнкрафту Pictures, а також за участі Волохаті Яйця Цигана Productions, автор проекту Salo.
Chicken Harry Ball. Saddle the Pig.
Кажуть, що ось там знаходиться село з ухилянтами.
Для кого дідо, а для кого Сергій Константинович?
Бля-бля-бля-бля-бля, мене викрили.
Порошенко прийде, порядок наведе.
Блять, мені здається, я тут один в цьому дурдомі найадекватніший. Один, два, три, ухилян жопу під. Бля, це ще хто такий? Ти хто такий? Чо ти мечиш на мене? Ай! Бля, хулі ти її відірвав, вона була смачна. А, я її облизував. Вона була со вкусом карамельки. Зачекай, ти що, не один з них?
No.
Нє-а.
You?
А ти? Ні, ти що, я їхній шеф, просто вони вирішили мене зв'язати і залишити в шафі в якійсь обригальні. Їжу зрозуміло, що я не один з них. Що, наркоман чи що? У порівнянні з цими людьми наркомани адекватніші.
Шеф, його випустили. Що нам робити?
Ну заїбісь, приїхали. Голова сільради. Що? Оце старе дупло? Ха, та він відлетить з першої штички. А?
ТЦКшникам тут не місце.
Ніхрена собі, дід на стероїдах.
Нікчемний ТЦКшник. Ти зламав сервант моєї бабусі. Тепер ти отримаєш свою дозу лаповістаса. Скоро ти не будеш більше ховатися від ТЦКшників, бо це буде не потрібно, і ти будеш під моїм контролем.
О, де я? Твою ж наліво, я прив'язаний до цього довбня.
Hey.
Довбень!
Hey, wake up.
Прокинься! Не ори, психопат, у мене похмілля. Мля, тільки висунули з одної підворотні і зразу очутився в іншій підворотні.
You want to tell me what's going on here?
Тож, може, ти мені поясниш, що коїться? Ну, одне я знаю точно. Ти не на жарт злякав тих аборигенів.
To this part of the world.
Ай, полегше, ти мені яєчка скрутив наручниками. Мене звати Льова.
Name's Leo.
Я сюди прийшов роздавати повістки.
Came here looking for this girl. Seen her?
Хочеш повістку? Це що, якийсь жарт?
Something?
Я ж пропитий алкоголік.
You don't look the
Ну тоді, якщо не хочеш повістку, тоді розкажи мені, що тут коїться.
Maybe.
Окей, з чого б мені почати? Ти колись чув про лорда Полістата?
That's too good for a guess.
Кого? Лорд Полістат, повне ім'я Пилип Кирилович Полістат, верховний координатор мобілізаційної синхронізації населення України.
Want to start explaining?
Так, ми чули про нього, але ми думали, що він вже помер давно.
Блять, як мене заїбав наш голова сільради. Вічно заставляє мене цей грьобаний плуг таскать в хату.
Тож, як тебе взагалі звати?
And who might you be?
Я Олексій, але можеш звати мене Льошка. А що тебе сюди привело? Ти не виглядаєш як ці скажені. Ну, в один момент я не був алкоголіком, і мені намагалися вручити повістку. І я чув, що тут нікому не вручають повістку, ось я й тут. Я так зрозумів, це оцей самий Лаповістас. Ну, типу того. Чи не типу того. Коротше, я не знаю, у мене похмілля, від'їбись від мене. Ну, принаймні тепер зрозуміло, звідки ноги ростуть. Ноги ростуть із задниці, а ми в повній жопі. З цієї жопи треба якномога швидше вибиратися. І, схоже, у мене назріває план. Ну ніхіра собі, Ейнштейн. Поділишся? Знаєш, за мною не заржавіє, я тобі покажу схрон, де знаходяться сольові альтушки.
А, опять якісь підірасти устроїли рольові ігри у мене в сараї. Я вам за це ноги повідриваю.
Ну зроби щось, роздавач повісток, бля, на рахунок три. Три!
Бля, я промазав. Нічого, зараз я тобі влаштую TikTok челендж! Ай, блядь!
Не знаю, який у тебе там був план, але я зйобую. От обмудок.
Чурчхела, жарений фімоз, підходом, покупаємо, не стесняємося.
О, чурчхела, я люблю чурчхелу.
О, братанчик, та у мене є не тільки чурчхела.
Куме, а ви знали, що я зі своєю жінкою два рази на місяць?
А я зі своєю 8 разів на тиждень.
Так у тебе ж немає жінки.
Так ми ж про твою жінку говоримо.
Підслуховуєш розмови дорослих дядечок? Це не дуже добре.
Вибачте, більш так не буду.
Добре, хрін з тобою. Ти більше не будеш підслуховувати розмови дорослих дядечок, тому що це не твоя справа. І ти за це ще поквитаєшся. Просто пам'ятай, була б моя воля, я би відірвав твій віник від голови, пришив би тебе його до дупи і виставив тебе на продаж в Аліекспрес. За 5 гривень.
Що? Тільки 5 гривень? Я хочу 100 гривень. Добре, добре, я передумав. 5 гривень так 5 гривень.
А все, треба було раніше погоджуватися. А, мені лоскітно, хто це? Четвертий розмір? Я ніколи не чіпав четвертий розмір! А!
Голова сільради ще той комнатний затворник. Якесь озеро.
Що вони роблять? А, так це ж Василь. Здорово, Василь! А, він мертвий.
Все, поїхали отсюда.
Нащо нам вообще цього бомжа було викидувати? Ух ти ж ніхера собі. Оце тюлень. Ну що ж, сподіваюся, це був перший і останній раз, коли я його бачив. Блять. О! Ніхуя собі! Чорнобильський карась! А! Уху! Діснейленд! Величезне дякую, чорнобильський карась, я накатався. А? Бля! А ну відпусти мене, я більше не хочу кататися. На! Не, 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 не. Не. Американські горки, хай спробують закарпатський аквапарк. Щось мене укачало трошки. Ніхера собі. О! Бля. О! О! О, присниться ж таке, я катався на чорнобильському карасі. Ай, живіт болить!
Ти станеш одним із нас.
Що це таке?
Ти будеш з інфікованим лаповістас і будеш слухатись всіх.
Що происходит? Чому в мене місячні на руках? Ні! Ні! О, господи, сон уві сні, це ще краще. Чим швидше я звалю, тим буде краще.